Добрий день, дорогі поціновувачі китайських міні-тракторів. З вами, як завжди, канал Агротехніка. Звати мене Олександр. Всім гарного перегляду. Сьогодні поговоримо трошки про тракторець Файтер. Новинка цього сезону. Зразу трошки зайду, покажу. Техніка у нас 25-го року, другий місяць, Файтер TE-504CRD. Іде з кондиціонером, йде з реверсивною коробкою. Тобто 8 вперед, 8 назад. Зразу скажу, передні колеса стандарту таких тракторів 8,3 на 20, задні 12,4 на 28. І там, і там колія може регулюватися. Передні у нас по центрам 1,26 м, може бути 1,46 м, і задні 1,15 м, 1,55 м. Бак іде з лівої сторони, як по мені, дуже зручно. Якщо я не помиляюсь, десь в районі 50 літрів. Я думаю, цього для роботи вистачає. Контактно-масляний фільтр, циклон. Він на перевіреному, легендарному, вже відпрацьованому моторі КМ 495 ВТ. Заявлена максимальна потужність 50 коників. Так, йдемо до механічна у нас топлівна система стоїть, звичайна. Масляний фільтр бачимо з вами. Я нагадую, що дана техніка агрегатується кондиціонером, що дуже зручно в наш час при роботі в полі. Потім переходимо до передніх мостів. Отакі заокруглені, посилені. Я думаю, що в принципі бортові у нас теж мощні. Я думаю, що вони відповідають заявленій потужності трактора. Потім ідуть у нас отакі грузи. Блін, чого їх не маркирують, я не знаю. Я думаю, десь по 18-15 кг. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут, я думаю, десь кілограм 180 маємо. Потім виведена табличка під номерний знак. Єдине, що він іде, до речі, з компресором, ресівер компресора у нас з правої сторони. І єдине, що мені не подобається, що не ставлять композитні крила. Оці вже а-ля железні, ну, стоять вроді непогано, але мені трошки не заходить. Але то таке. Потім включання-виключання маси у нас зручно, не під капотом, не треба постійно його відкривати, закривати. Два інша насоси, генератор. Залазити в кабіну можна з двох сторін. Я нагадую, що задня колія регулюється і розмір задніх колес 12,4 на 28. В принципі, ок. Потім йдемо до задньої частини. <clears throat> Тут ми бачимо трьохточку, потужну. Зараз навіть покажу вам оці мости задні, колія регулюється, нагадую, подивіться, який розмір. Метал серйозний стоїть. ВОМ у нас іде шестишліцевий, дві швидкості має, 540 тисяч. Потім отакий у нас розподільник, тільки на одну пару йде плаваючий режим. Не бачу я тут, знаєте, чого не бачу? Пневмоконнектора під прицеп. Вже в багатьох 50-ках він, до речі, є. Ідемо далі. Гідробак. По трьохточці заявлено, підіймає 1 тонну. В принципі, я думаю, він її бере на ура. Причіпне під прицеп, дві швидкості, два зовнішні гідроциліндри на притискання. Задня у нас форточка, бачите, відкривається. Освітлення класне увечері. Я не знаю, бачите, не бачите, камера стоїть в кабіні. Потім трошки зайду вам в кабіну, покажу. Я нагадую, що даний трактор має 50 кінських сил і агрегатується 495 кмовським мотором. Мені буде тяжко, мабуть, відкрити, тому що я сьогодні один, але попробую вам його відкрити. Одну сторону вийшло у мене відкрити, другу, до речі, а ну, так, щоб мені було зручно і відео не переривалося. До речі, друзі, що стосується навісного обладнання, ми також можемо укомплектовувати дані трактори всім навісним. У нас є копалки, сажалки, фрези, солнишко, прес-підборщики. В принципі, все по навісному можемо закривати. 12-вольтовий, 780 ампер годин. Радіатор кондиціонеру, компресор, механічна паливна. І так, щоб вам десь показати, де у нас табличка. Мабуть, на ту сторону. КМ 495 ВТ. Знаєте, що взагалі думаю? Що, скоріш за все, цей рік кінець, а може навіть і слідуючий рік, дані трактори будуть агрегатуватися, все більше і більше тракторів великих заходять саме з ютовськими моторами. Гарно це або ні, напишіть під відео, буде цікаво послухати. А хто вже придбав такого коника десь в Україні, також пишіть під відео свої відгуки. Потім давайте зайдемо в кабіну. Нагадую, 25 рік, все вже максимально свіжа техніка. Реверс у нас на рулі, я сказав 8 вперед, 8 назад. У нас є люк, у нас є камера, у нас є класна сідушка пілот, вона регулюється по вазі. Я думаю, що реально це дуже-дуже зручно, як для мене. Давайте заліземо в кабіну.
Опа, отак. Сядемо. Місця мені хватає. У мене ріст десь 1,77 м, вага 85 кг. У нас є ручний газ. Це у нас камера, це у нас ергономіка управління навісною системою. Що у нас тут ще? Бачите, 12 вольт, USB. Треба буде перевірити, як працює. 4 ступені має. Глушиться він у нас з ключа, підвісні педалі. Руль у нас, бачите, він регулюється по опусканню, в принципі, дуже зручно. Зіп-комплект в комплекті. Тут у нас теж а-ля радійка, можна щось підключати. Це у нас сам кондиціонер. Раз, два, три, чотири, п'ять. Також є вентилятор. Задня фірточка відкривається, друзяки. Підлокотники, в принципі, я сижу, мені дуже зручно. Підемо ще раз, вийдемо на вулицю, я вам його трошки покажу. Опа. Я нагадую, що дана техніка доставляється без передоплат по Україні. На таку техніку діє гарантія 2 роки від офіційного представника в Україні, з якими ми співпрацюємо та завозимо також цю техніку. Друзяк, якщо щось пропустив, я теж людина, можу помилятись, вибачайте. Якщо хочете щось додати від себе, пишіть мені під відео, буде цікаво послухати. І я повторюсь, що цікаво слухати саме тих людей, які вже працюють на даній техніці. Всім гарної днини, дякую за перегляд, дякую, що були зі мною.